Так, ось така тут краса в день. Ми вже під'їжджаємо до парома. Так, ну що, сьогодні у нас маленький дурдом. Я не думав, що в суботу зранку буде дуже-дуже багато автомобілів на паром. Простояли чергу перед Довером майже 3 кілометри. Потім в Довері ось на оформленні білета на заїзд уже безпосередньо в сам порт, щоб навантаження, ну, щоб вантажитись на корабель. Також дуже багато людей і дуже великі черги. Ну що, прийшли ми там оформлення заїзду в порт. Дали нам такий білетик і шукаємо 177 місце. Як я розповідав, на стовбах все написано, їдемо потихеньку, дивимося своє місце. Ми відстояли. Трохи десь годинки півтори, мабуть, чекали до завантаження. Відправлення у нас через 25 хвилин і нас почали вантажити. Тут так люди стоять в чергах, теж такі лінії. Так, потихеньку їдемо на паром. Відправили нас відразу на другу палубу, та що вище. І будемо двигатись туди. Підіймаємось. Я, мабуть, давненько вже не їздив на другому поверсі. Можливо, за всю історію там один раз чи два був тільки. Щас побачимо. В принципі, все як завжди, але типу що, вгорі. Запаркувались. Так, запаркували автомобіль, ну, заїзд, там буде виїзд. Ну а зараз ідемо, шукаємо, де піднятись на кухню. В душ сходити треба. Коротше, потихеньку шукаємо. Ну що, сходили на душ, стали в чергу пообідати. Тут трошки є людей.
Зараз побачимо, чим будемо обідати. Так, що у нас сьогодні такий обід? Квасоля, сосиска, бікон, гриби і яйце. Ось так проходить час очікування, поки припливемо на сторону Франції. Хтось чимось займається, хтось щось робить. Так, протиснулись в таких щільних умовах. Ззаду у нас також мало місця. І спереду. І що? Готуємося, чекаємо, поки надійде черга і будемо виїжджати. Єдине, що я вам забув сказати, що цього разу ми припливли в Кале. Калайс. Кале. Чи Калайс. Хто як називає? Калайс, правильно називати його. І тому є надпис такий, який нас зустрічає. Єдина відмінність того, що нам звідси десь на 20-30 кілометрів далі їхати до кордону Бельгії. А так, в принципі, все те ж саме. Такий самий порт. Напевно, він такий самий. Просто він, мабуть, новіший. Тому що відносно недавно робили тут ремонт. Будували повністю новий термінал, перебудовували. Ну і що, я вам ще скажу, що якщо ви пустий, просто притримуєтесь зелених стрілочок, які ведуть на виїзд, помаранчеві ведуть до таможні або на контроль ветеринарний. Ну, це якщо ви везете вантаж якийсь, який потребує ветеринарного огляду, тоді вам треба їхати, дотримуючись помаранчевої таблиці. А так, ми зараз будемо їхати, орієнтуватись на таблиці Exit. Ну і все. Як зазвичай з любого порта, все табунцем, табунцем і виїжджаємо на виїзд. Тут, як завжди, контроль стоїть, вибірково зупиняють і перевіряють. Можуть перевірити документи, можуть перевірити просто причіп відчинити їм треба. Ну все, їдемо на виїзд. Зараз заїдемо в магазин.
І в Нідерланди. Так, заїхали в Дункерк. Тут біля Дункерку. Треба зайти в магазин під Доу. Зараз куплю хліба та будемо їхати далі. Так, їдемо ми вже по Нідерландам і трохи занирнули в коротенький тунель. Це там 1,4 кілометри його довжина. Також під водою все проїжджаємо. А зараз я вам покажу ще один тунель. Там він набагато довший. Так, а ось і другий тунельчик. 6,6 кілометрів. І він уже в нас платний. Тут завжди закладує вуха. Я не знаю, на якій ми глибині їдемо, але ну, довгенький тунельчик. І глибокий і довгий. Проїхали ми вже тунель. Напевно, це найдовший тунель під водою. Автомобільний, на якому я їздив, по якому. Зараз під'їжджаю до платки. Це задоволення нам коштує 25 євро. Спереду оплата. І якось так. Оплату провели, їдемо далі. Ще таке інколи буває, я не знаю, у мене вже два рази таке було, що на цій платці відкриті шлагбауми, ну і тобто проїжджаєш і ні за що не платиш. І від чого це залежить, я не знаю. Але в мене вже таке було раза два, мабуть, три. Але було. Погода добра. Вже весна, сонечко, але 10 градусів. Все ж таки весна. Так, ну що, приїхали ми вже на завантаження. Чекати, будемо чекати. Обіцяють в понеділок. Сьогодні субота. Коротше, треба півтора дня простоять до завантаження. Якось так. Побачимо, що буде. Гарного дня. Стоїмо на паркінгу, чекаємо завантаження. Все, приїхали ж на те саме місце, де минулий раз. Стоїмо. Дуже сильний вітер, дуже сильний. І вчора ввечері навіть була повітряна тривога. Я так розумію, пов'язана з сильним вітром або шторм був. Дивно, коли ти за кордоном чуєш повітряну тривогу, ти не знаєш, що з нею робити. Дома ти знаєш, тут ти не знаєш.
Так, ну що, всім добрий ранок. Сьогодні у нас вже понеділок. Отримали референс номер. Зараз ідемо, зареєструємося. Будемо їхати на завантаження. Тут ось так в будочку приходиш, там стоять комп'ютери. Просто реєструєшся. Так, пішли, зареєструвались. Отримали таку бумажку на заїзд навантаження. Тут ще мене батя приїхав вчора до мене. Зараз відкриваємо зміни і починаємо роботу. Що, їдемо на завантаження і печемо в Україну. Поїхали. Ми стали під рампу, палети усі наші стоять. Будемо розпочинати завантаження. Коротше, якось отак все відбувається. Одною рукою трохи невдобно, але принцип покажу. З нашого боку. Прискакали. Розворотик. Оп. І в стойло. Так, ми вже завантажились. Зараз усе стаємо на парковочку. Йдемо, забираємо документи. І будемо вирушати вже. Виїхали, їдемо по Нідерландам. Десь піймали пробку, стоїмо, не зрозуміло чого, вже на 6 кілометрів розтягнулося. Поки що стоїмо тихенько. Лівий ряд ще шевелиться, наш ні. Зараз побачимо, що там. Наче поїхали потихеньку. Вроді трошки розсосалось. Але типу не розумію, чому не видно нічого. Що відбувалось. Ну, все, вже тут і знаки інші появились, то було 50, це вже 90. Тобто далі вже пробки нема. Ну і підкатуємось ми вже до Німеччини. Тут невеличке тягучечка, але зато нема пробки. Це у нас 8 вечора вже по-домашньому.
Зараз побачимо, як ми там проскочимо, що воно буде. Що, проскочили, в принципі, швидко, але у мене дуже підграє. Ой, оці люди, які, я не знаю, як їх назвати, їде посеред дороги, зупиняється і відкриває країну. Ви хоч думаєте, що ви робите? Можна ж проїхати до першого, другого паркінгу і там стати. Ні, вам треба зараз. Із-за цього і дуже величезні пробки. Дякую. <laughs> Їдемо далі. Всім гарного. Так, ну що, сьогодні вже у нас середа. Вчора вночі на останніх хвилинах знайшли новий паркінг на 12-му автобані. Автохоп. Здоровий капець. Приблизно такі об'єми. Були у нас 2 місяці через одно авто. Коротше, зупинились, переночували. Вже поснідали і зараз будемо вирушати далі. Все, печем. І ось вам традиційно в будній день, в обід, черга на кордоні Польща-Німеччина. І це тільки початок цієї черги. Ось зараз заїжджаємо. А, через 1 кілометр буде Польща, а черга стоїть. Хто розумніший, лівим рядом іде. Ну, а більшості це навіть просто не потрібно. Щось вже до такого доїздили, що і в Польщу черги почали б з'являтись. І кінця краю нема. Це вже ми десь проїхали 3 кілометри. І вона ще далі стоїть, стоїть, стоїть. Напевно, від останньої розв'язки, як їхати в сторону Німеччини з Польщі, це вся черга. Це десь приблизно години 2, щоб проїхати її. Да, там уже кінець воно. Ось такий вигляд має Торжум зсередини. Там у нас душ, туалет. Там далі, якщо ліворуч піти, магазини, автомагазин звичайний. А тут їдальня. Так, вже виїжджаємо з Торжуму. Рекомендую, кому цікаво. Порт 2000, Шелка. Безкоштовний душ, туалет, ресторація, понятно, що за гроші.
Але, в принципі, душ це вже показник. Скільки коштує паркінг, не знаю, бо не приходилось, не доводилось ні разу тут стояти паузу. Місця, в принципі, багатенько. Тут дві, скажімо, великі локації, нехай буде дві. Плюси. Кілометр від автобану. Просто на з'їзд з'їхав, заїхав сюди і зараз все. Кілометр, і ти вже будеш на автобамі. Не треба їхати на стару дорогу, не треба їхати як в цирку. Тому що там, якщо ти поїдеш в цирк, наприклад, на Шведсько, <laughs> і попадеш в ту калейку, в ту чергу на кордоні, ти ж не вийдеш ні вправо, ні вліво, бо воно буде все забито. Та якось так. Все, реклама висить. Все, печем. Ми витратили просто 3 хвилини, щоб виїхати на автобан. Це чудово. Ну що, вони мені дадуть спокійно додому доїхати чи ні? Ох, і тігри. Так, закінчили зчитування. Полетів він до свого авто. Сказав, що 15-20 хвилин прийде. Чекаємо. Що буде далі, зараз дізнаємось. Наче нічого страшного. Так, ну що вам сказати? Я поки відстрілявся, вони відразу <laughs> наступне наше авто. Іди сюди. Що, все в огнях. Протокол виписали, сказали, що файний водій. Можна пекти далі. Все, поїхали. Маленьке включення зробив. Під'їжджаємо вже до кордону, залишилось 100 кілометрів до Дорохуська. Що, з приводу транспортного контролю. Так, вкратце я розповім. Все перевірили повністю, все тахо считали, чіп считали, документи на авто перевірили. Навколо авто пройшов, всі колеса перевірив, скло. Ну, тобто контроль був такий доволі серйозний. Було у мене два порушення по тахо, але на два порушення було у мене роздруківка. Все перевірив, прийшов, зробив собі копію роздруківки. Інспектор приніс протокол, попросив мене підписати, приніс всі документи і сказав, все, можете їхати далі. Тобто, да, вони все перевіряють, але якщо в тебе все справне і все нормально, і ти слідкуєш за своїм часом, навіть якщо ти переробив, але зробив роздруківку, то якби Не знаю, що сказати. У мене сьогодні ситуація була така, а бувають, я впевнений, що інші. Також все залежить, на кого ти натрапиш. А так, що? Якось так. Ну і в нас вже за традицією найсильніший надпис, найсильніший колір, кольори, які можна зустріти. Все, зайшли ми вже додому. Можна видохнути. Перехід кордону зайняв десь приблизно 1,5 годинки. Все, ми вже в Україні. Зараз їдемо на митницю. Завтра на розмитнення і далі, куди там скажуть, на розвантаження. Все. На сьогодні будемо відпочивати. Так, ну що. Розмитнили нас, виїхали ми вже з митниці. Ще й вийшло в нас відстояти паузу 9 годин. Коротше, все нормально. Печем на розвантаження. Я на Дніпро, батя на Київ. Коротше, їдемо потихеньку. Що, їдемо по Староваршавці. Чим ближче до Києва, тим сильніший дощ. Погода псується, то зранку було таке сонечко, навіть градусів 13-15. А зараз все пасмурніше, похмурніше, да й похмурніше. Їдемо потихеньку. Роз'їжджаємось. Батя попер в Київ розвантажуватися, я їду далі. Так, ну що, приїхали ми вже на базу. Заправляємо AdBlue, заправляємо паливо і виїжджаємо далі на Дніпро. Потихеньку будемо пекти. Часу вистачає, треба працювати. Так, ну що, заправляємося ми вже паливом. Зараз в авто, в РЕФ. Не знаю, вийдемо чи не вийде сходити в душ, бо там людинка одна пішла. Яйця мне. Ну, побачимо, добре. Поки ще і погода дозволяє, і час треба працювати. Так, вибрався я вже на Харківську трасу. Проїхали Іванків. Що, печемо на Дніпро. До Дніпра нам 432 кілометри. Нічний час – це наш час. Все, потихеньку прямо. Заїхали, взяли кави та їдемо далі.
Так, ну що, майже ми вже в Дніпрі. Вже заїжджаємо. Ще залишилось нам до розвантаження 17 кілометрів. Що, будемо ставати на паузу? Стоїмо паузу, а завтра зранку, я надіюсь, нас розвантажать. Все, буде вже наступне включення з розвантаження. Ми вже стали під рампу. Зараз іде розвантаження. Підемо подивимося, що там вже розвантажили. І закінчать, і будемо їхати в гараж. Ще заберемо декого по дорозі додому. І коротше, все. Вже 6 палець зняли. Щось там хлопці затормозились. Але потихеньку процес іде. Розвантажились ми вже. Виїжджаємо з цих дебрів. Потихеньку сунемо на базу. Що у нас? В принципі, все нормально. Зараз заїду, заберу Богдана по дорозі і попрем на базу. Здам йому машину і буду їхати додому на вихідні. Чекати, поки батя зробить ще рейс, і я його буду міняти. Зупинились ми на ВОГ. Зараз поп'ємо кави і будемо летіти далі. Печемо вже <laughs> добрий день.
Я олень, буду з вами цілий день.
З нами вже у нас з'явився напарник, стажер.
Стажу.
Перший рейс буде робити людина самостійний. Він вже доріс до цього.
Квітні місяці перший рейс.
Їдемо на Бровари. Виїхали вже на харківську трасу та й потихеньку печемо. В гостях у нас сьогодні хто? Богданчик. Помаши ручки. Коротше, печемо на базу. Так, вже під'їжджаємо десь до бази. Щось заморені. Богданчик втомився, відпочиває. Тільки з дому людинка, якщо що. А я щось вже заморений. Що треба нам зробити? Заправитися, перегрузити речі.
Спать.
Да.
І виспатися.
Записати кінцівку відео. І можна буде їхати завтра додому. Придбали техніку таку в Нідерландах. Обкатуємо. Да, Бодя?
Що, всім гарного дня. Записуємо кінцівочку. Вже ми на базі, вже завершили нашу поїздку. Здаю зараз автомобіль. І це маленькі підсумки можемо підбити. Що у нас вийшло? 6700 по кілометражу. І рейс у нас вийшов 14 днів рівно. Дуже вдячний за перегляди. Мені дуже приємно, що ви пишете коментарі, ставите лайки. Продовжуємо в такому ж дусі. Зараз їду додому, не знаю, що буду знімати, не буду знімати, але треба для статистики буде знімати. Так як називається канал, що це влог, мабуть, щось і знімемо з буденного життя, не в роботі. Так що є там що показати. Є в мене один проєкт ще, який триває вже близько 3 років. Я думаю, воно буде теж вам цікаво. Все. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Я вам вдячний за перегляди. До нових зустрічей.